Доброго дня. Скажіть, будь ласка, вулиця Михайла Грушевського де знаходиться?
Ой, даже не скажу.
А це не ця часом?
<laughs> Это, наверное, поменяли, но это Котовского была когда-то. Не знаю, как сейчас она называется.
Добре.
Извините.
Грушевського. Підскажіть.
Не скажу, не знаю.
Угу.
А може зараз вона і Грушевського. Це точно Котовського.
Угу.
Це треба в торговій точці в любій спитати.
Ой, ні, не можу сказати.
Не знаєте? Добре.
Вероятнее всего, что это бывшая Чапаева.
Чапаєва?
То есть не Чапаева, а чекистов.
Чекістов?
Вроде. Не знаю.
Добре, дякую.
Честно.
Ви не цікавились, так?
Может быть, в банк зайдите, может быть, они знают. Вот тут недалеко банк, может быть, они там же юридические какие-то лица у них есть, вы спросите.
В банк? Я піду в бібліотеку, може, мені там скажуть.
Йдете прямо, постійно прямо, прямо, прямо. І буде це ця вулиця, прямо перейдете дорогу, там, ну, метрів 10 і буде бібліотека.
Тобто це ця вулиця? Я зрозуміла, ви знали, що вона перейменована?
Да.
Котовського, тепер Грушевського, так?
Да.
Дякую вам дуже.
Грушевського.
Михайло Грушевського.
Це, по-моєму, бивша Щорса Грушевська.
Колишня Щорса?
Да. По-моєму, та зараз її поперемінювали.
Це точно? Ви не знаєте.
Мені
Мені здається, що Котовського це тепер Грушевського.
до Котовського вам бивша.
Значить, це по цій.
Да.
Це не ця часом?
Ні.
О, це як по-старому.
Не знаю. Мені треба до бібліотеки.
А, це вона і є.
Да?
Да, це ж місто Котовського Грушевська. Дивіться, до перекрестка доходите, і зразу перше здання бібліотеки.
Добре, дякую.
<laughs> Це перейменовані вулиці, бо я не знаю.
Я не місцева.
Нічого не можу сказати. Може це, тому що цю теж мали перейменовувати, я не знаю просто в яку.
Може, ця?
Може бути, а що ви саме шукаєте?
Добре, дякую. Скажіть, вулиця Грушевського де знаходиться?
От саме зараз на ній знаходимося.
Саме на ній?
Да.
Дякую дуже. Добре.
Грушевского, я не знаю, сейчас переименовали улицу. Я вам даже не знаю уже, где Грушевского.
Угу.
По-старому я могу сказать, что вот это вот была Щорса, вернее, вот это вот Котовского, вот там Щорса. А где Грушевского, я уже не знаю, честно говоря.